Ім'я Стана – це жіноче особове ім'я, яке утворене від чоловічих імен Стан, Станислав, Станимир або Станиць, шляхом додавання форманта «а». Більшість записів імені Стана походять з Карпатського регіону 16-17 століть. Наприклад, в записі з 1401 року згадується «за сестрою моїх Мошов і Стану». Із села Королево у 1405 році згадується шляхтичка з іменем Стана з села Солотвина. А у 1704 році зроблено запис про матку, що носила ім'я Стана з села Свидник. Також помічено, що в 1920 році серед учнів Руської середньої школи міста Шидзе згадувалася дівчина на ім'я Текля Стана. На Львівщині у 1437 році було зафіксовано іконім ім'я, що походить з імені Станин, що також утворене від цього імені. В словнику ВІЛ ім'я Стана та його варіант Станя наведені лише в показнику скорочених та пестливих варіантів імен. Це ім'я також відоме серед болгар, сербів та хорватів, а також серед молдованів і румунів. В болгарській культурі ім'я Стана вживалося як побажання. Хай залишиться серед живих. Схожі на Стана імена Стано, Діана, Станка, Стан, Станча, Станя, Стома.